Неможливий цей терор, каже український президент Володимир Зеленський. Ну і далі пряма мова.
Все це постачається в Росію з-за кордону. І це, на жаль, від компаній з Китаю, з Європи, з Америки і багато мікровнесків у постійний російський терор. Це знов і знов повертає світ до необхідності працювати значно більше, щоб контролювати експорт. Експорт спеціальних деталей та ресурсів, щоб не давати Росії можливість обходити санкції, які давно вже були введені проти Росії за цю, за цю війну. Так само, як і з шахедами, з російськими ракетами. Вони всі містять компоненти з інших країн. Боротися проти російських ударів – це означає боротися в тому числі за силу санкцій проти Росії. Санкції мають збільшуватись, бути ефективними. І кожна схема обходу санкцій – це злочин проти людей і світу. І саме такі схеми дозволяють Росії також допомагати нарощувати м'язи режимам в Ірані та Північної Кореї. Це глобальна загроза. І тільки глобальним спеціальним тиском можна це подолати.
Я ж нагадаю, що українські чиновники стверджували, що західні напівпровідникові компанії роблять недостатньо, аби контролювати свої ланцюжки поставок і зупинити надходження мікросхем на російські військові заводи. Такими тезами на початку жовтня поділився і очільник української розвідки Кирило Буданов у коментарі виданню Bloomberg. Він висловив своє розчарування продовженням продажу технологій Росії. Він підкреслює, що ці ракети не відправляються із заводів на склади, вони відправляються прямо у передові частини, які запускають їх по Україні. Кирило Буданов каже, що єдиний спосіб заблокувати можливості Кремля з наведення ракет – це зупинити потік напівпровідників у Росію, але далі, цитую, всі відводять очі від того, що відбувається.
Якщо ви відкриєте будь-яку з цих ракет чи безпілотників, ви самі побачите, що вони повні західних компонентів. Компанії можуть говорити, що вони нічого не продають в Росію, що вони просто продають якимось посередникам, але це не змінює того факту, що ці частини потрапляють до Росії у величезних обсягах.
США намагалися зупинити постачання чіпів у Росію, розправляючись із посередниками. Наприкінці серпня Міністерство фінансів оприлюднило санкції проти нового раунду з чотирьохсот цілей за підтримку війни Росії в Україні, включаючи більше десятка гонконгських компаній. Ну, але я також нагадаю, що у жовтні цього року російські окупанти застосували по цивільних та військових об'єктах України дві тисячі двадцять три ударні безпілотники типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Тож запчастини на Росії все ж таки з'являються. Із них тисяча сто вісімдесят п'ять знищили українські захисники, сімсот тридцять вісім одиниць локаційно втратили, ще двадцять дев'ять безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору нашої держави. Про це повідомив Генштаб. Загалом з початку дві тисячі двадцять четвертого року ворог запустив по території України майже сім тисяч ударних безпілотників. Переважно ворожі дрони цілили по цивільній та критичній інфраструктурі України. Завдяки професіоналізму і майстерності військовослужбовців сил оборони від російського повітряного терору вдалося врятувати тисячі життів українців, уберегти від руйнування сотні домівок українців та важливих об'єктів держави. Зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи продовжують цілодобово захищати українське небо, і за це ми їм неймовірно вдячні. Ну а наслідки долучення військ К Н Д Р до Росії вийдуть далеко за межі українського фронту. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Кремль, ймовірно, залучить північно-корейську живу силу, аби підтримувати її поточні наступальні зусилля та компенсувати потреби у внутрішньому потенціалі формування Збройних сил Росії. Ймовірно, Пхеньян сподівається, що військовослужбовці Північної Кореї отримають бойовий досвід в умовах сучасної війни, досвід, який може знадобитися для майбутніх конфліктів.
Наслідки довгострокового співробітництва між Росією та Північною Кореєю виходять далеко за межі поля бою в Україні та можуть мати довгостроковий вплив на стабільність Корейського півострова та Азійсько-Тихоокеанського регіону. Війна в Україні змінить характер усіх майбутніх війн, і Пхеньян, очевидно, визнав цей факт як життєво важливу можливість для навчання своїх сил. Армія Північної Кореї не брала участь у широкомасштабних звичайних бойових діях з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року і розуміє, що її доктрина не готова до ведення сучасної війни, особливо проти такого досвідченого супротивника, як Південна Корея.
Північна Корея, ймовірно, сподівається, що її війська матимуть можливість удосконалити наступальну доктрину, випробовувати свої системи зброї проти супротивника із Заходу, отримати досвід управління та навчитися керувати безпілотниками і системами радіоелектронної боротьби на сучасному полі бою. Пхеньян, ймовірно, сподівається, що будь-які навички, отримані його військами під час війни в Україні, дадуть наступальну перевагу у майбутніх конфліктах, зокрема на Корейському півострові. Фактична здатність північно-корейських сил засвоювати уроки, отримані на полі бою, повністю залежать від того, як російське командування використовує північно-корейську живу силу. Якщо Росія використовуватиме північно-корейський персонал як гарматне м'ясо, так зване, втрати яких, напевно, зазнають північно-корейські війська, підірвуть будь-які уроки з поля бою, що їх Пхеньян сподівається отримати. Північна Корея, можливо, використовує свою дедалі більшу співпрацю з Росією, аби зменшити свою залежність від Китайської Народної Республіки, таким чином зменшуючи важелі впливу Пекіна на північно-корейський режим. Зменшення впливу К Н Р на Північну Корею скоріш за все призведе до зниження стабільності Корейського півострова і поставить під загрозу ширший азіатсько-тихоокеанський регіон, оскільки К Н Р використовує свій вплив для стримування агресії Північної Кореї.
Нещодавня угода про партнерство Північної Кореї та зміцнення відносин з Росією можуть допомогти К Н Д Р просунутись у розвитку програми ядерної зброї, навіть якщо російська допомога не матиме форми прямої технічної допомоги програмі. Можливо, Пхеньян намагається забезпечити виконання зобов'язань Росії щодо оборони у випадку конфлікту на Корейському півострові в рамках більшої компенсації за направлення такого великого контингенту північнокорейських військ у повністю чужий конфлікт.
Угода про взаємну оборону Росії та Північної Кореї від двадцять четвертого року може дозволити Росії уникнути введення військ у міжкорейську війну, так звану. Оборонна угода Північної Кореї з Росією підвищує довіру та ефективність її погроз і примусу щодо Південної Кореї, підсумовують аналітики Американського інституту вивчення війни. Видання Newsweek тим часом писало, що за інформацією розвідки Південної Кореї, північно-корейські військові користуються у Росії підробленими документами, у яких стверджується, що вони є мешканцями регіонів.